Астрологічний гороскоп для Дів на січень 2025 року. З 1 по 11 січня на початку січня важливим буде стримування імпульсивності. Робота з партнерами може викликати напруження, але правильне спілкування допоможе уникнути конфліктів, глибокі аналітичні процеси і пошук нестандартних рішень. Стабільність у стосунках. Цей час сприятливий для обговорення довгострокових планів, можливі перешкоди через внутрішні сумніви, але допоможе знайти гармонію з партнером. Період з 12 по 19 січня продовжується період несподіваних кроків у розвитку кар'єри та відкриття нових перспектив. Проте слід бути обережними у фінансових питаннях, уникайте ризикованих інвестицій. В цей період необхідно зберігати контроль над емоціями, уникати конфліктів, які можуть стати джерелом стресу або неуважності, можливі романтичні знайомства і духовна близькість з партнером. Проте ваше сприйняття розвитку кар'єри може викликати деякі непорозуміння або різні очікування у партнерських стосунках, можливий роман з начальником. В період з 20 по 31 січня відкриваються можливості для співпраці з міжнародними партнерами або навчання новим навичкам. Ви продовжите підтримувати свій професійний розвиток. Можуть виникати труднощі у прийнятті швидкість рішень. Вам можуть заважати, створювати проблеми брати та сестри, родичі своїми порадами. Провіряйте інформацію, яка вам надходить, та попереджає про необхідність уникати фізичних конфліктів. Період принесе романтичний запал і гармонію в особистих стосунках. Утім, ви можете відчувати самотність, яка швидко мине. Рунічний гороскоп для Дів з 1 по 11 січня. Руна Тейваз, вона нагадує про необхідність бути цілеспрямованим і мужнім. Варто стояти на своєму, але не переходити межу. З 12 по 19 січня руна Соло. Цей період сприяє досягненню цілей, отриманню нових можливостей, будьте відкритими до змін. Період з 20 по 31 січня руна Гебо, символ партнерства та подарунків, можливе зміцнення зв'язків у бізнесі, так і в особистих стосунках. Гороскоп здоров'я з 1 по 11 січня. Варто звернути увагу на нервову систему. Рекомендується зберігати спокій і уникати перевантажень. Є ризик травм через поспішність або емоційну неуважність, підвищена емоційна напруженість та чутливість. Це може спровокувати необережність, тому варто уникати ризикованих дій. Період з 12 по 19 січня можливі легкі застудні захворювання, зміцнити імунітет. З 20 по 31 січня стануть важливими фізична активність і підтримка гарного самопочуття. Водночас уникайте ризику перенапруження м'язів.
Гороскоп снів. З 1 по 11 січня сни можуть бути пророчими, звертайте увагу на деталі та символи води. З 12 по 19 січня можливі сни, пов'язані з минулим або родинними зв'язками. Це час усвідомлення свого коріння. З 20 по 31 січня сни вказуватимуть на майбутні можливості і відкриття. Звертайте увагу на символику дороги та світла.